Ми продовжуємо національний телемарафон 1+1 в ефірі. Ната Островська, я Євген Плінський. Далі говоримо на таку достатньо резонансну тему оформлення статусу учасника бойових дій для військових, тому що виявляється, що на четвертий рік війни не всі, хто з перших днів повномасштабного вторгнення взяв зброю до рук, зараз мають цей статус і можуть підтвердити, що вони дійсно є учасниками бойових дій, що вони воюють, що вони захищають Україну, що вони ризикують своїм життям, тому що є певні складнощі в цьому. І от спробуємо про це поговорити. З нами на зв'язку Сергій Кравцов, начальник групи по роботі з учасниками бойових дій штабу військової частини А-4741, і Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України. Вітаємо вас, друзі, в ефірі.
Доброго ранку.
Дякуємо, що відгукнулись на цю тему.
Так, поговорити на важливу тему. Євген буде ставити такі більш загальні запитання. Я буду концентруватися на конкретних історіях від наших глядачів, хто вже зіштовхнувся з певними проблемами. Будемо ось так рухатися, аби конструктивною була розмова.
Давайте да, от почнемо дійсно з загального питання. От статус учасника бойових дій. Хто на сьогодні може претендувати на цей статус і як його потрібно доводити? От давайте, я думаю, що пане Сергію, до вас питання, тому що ви безпосередньо працюєте з учасниками бойових дій.
Ну, на теперішній час у нас законом України передбачена така процедура, тобто будь-який військовослужбовець, який приймає безпосередню участь в бойових діях або в зоні, в районі ведення бойових дій, який визначений головнокомандуючим ЗСУ, має право отримати статус учасника бойових дій. Цей статус, він, ну, це значить, що если он находится в Донецкой области, например, возьмем Волноваський район, Вугледар, Вугледарська територіальна громада, то він має право отримати цей статус. Це должно підтверджуватися такими документами, як журнал бойових дій, або бойове донесення, вахтовий журнал, польові листи або довідка про обставини травми, поранення. Якщо у нього все це є, якийсь з цих документів мається на руках, то без питань це можна отримати статус. Ну, а
Пане Руслане, І будемо розглядати от вже конкретні історії. Якщо військовослужбовець виконував завдання на лінії фронту, зараз переведений до тилової частини, він вже не їздить на лінію фронту, на Донбас, наприклад, і виконував завдання на початку повномасштабного вторгнення, де той журнал, про який розповідає пан Сергій, залишається питанням. Як бути в такому випадку? Хто, врешті, конкретний військовослужбовець має збирати всі документи, і потім він відповідальний за те, щоб вони пройшли всі етапи? Чи є людина, яка може допомогти в цьому?
Тобто люди просто воювали на початку вторгнення, а тепер не знають, де шукати ті папери і як збирати всю цю інформацію.
Ну, що тут, журнали всегда сохраняются в військовій частині, вони не мають терміну. Тобто, поки ведуться бойові дії, журнал є.
Ну, дивіться, проблема ж там не в самих журналах, а в тому, що там багато військових були придані до якихось частин, ви передаєтесь туди, ви передаєтесь сюди, врешті-решт, хто відповідає за бійців і цілі підрозділи, ніхто не знає.
І, ну, уже не, если он был не придан, а прибыл в командировку, скажем так, вот он в нашу частину приїжджають люди, так же само приймають участь в бойових діях, їх обов'язково заносять, є бойове розпорядження, і він, згідно цього бойового розпорядження, заноситься в журнал бойових дій, виконує якісь завдання в тому чи на іншому участку фронту. І, естественно, вся ця інформація сохраняється. Після чого до мене звертаються, і я надаю статус, без питань.
А хто може допомогти в зборі документів?
І якщо якихось не вистачає якихось документів, от боєць на фронті був, фото є, відео є, а в журналах нічого не записано.
Збори документів
Що робити тоді?
ну, такого ще випадку не було.
Угу.
Скажімо так, всегда записується, всегда є інформація, є бойові розпорядження. Я ж кажу, що є бойові донесення, які командир постійно пише про хід бойових дій. Поэтому щось сохраняється, якась інформація десь, ну, можна знайти в строєвій частині, в персоналі. Для військовослужбовця треба тільки звернутися до свого непосереднього командира, щоб він звернувся до... В кожній військовій частині є такий же ж, як і я, начальник групи УБД або відповідальна особа, яка може знайти ці матеріали і зробити, надати йому статус.
Потім всі документи несуться в комісію, певно, так, яка розглядає всі ці документи.
Зараз не несется в комиссию, сейчас у нас все это дается автоматично. То есть нам надо право з Мінветеранів, ми работаем в єдиному державному реєстрі ветеранів війни і вносимо автоматично туди всю інформацію.
Чи бувають...
А пан Руслан вже доєднався до нас до ефіру, вже відновився зв'язок з ним?
Надається статус в течение 5 минут.
Нема ще, да?
А бувають такі випадки, коли з помилками якісь довідки, і потім не дають статус військовому і кажуть, там помилкова, щось неправильна довідка оформлена.
Помилки в основном идут такие, что неправильное имя написано, то есть ну, разногласия в паспорте и, например, в идентификационном коде. Оно дается, помилка є, без питань. Но мы, если можем, то сразу устраняем, если нет, мы везем на комиссию материалы, и комиссия розглядує ці матеріали і потім надає статус.
Скільки часу потрібно на оформлення цього статусу бійцю в середньому для того, щоб від моменту...
Ну, на сегодняшний день это от 5 минут до 5 дней.
У вас не зустрічається зараз таких спірних моментів, і всі військові отримують цей статус за 5 днів.
То есть он только, ну, если есть все необходимые материалы, то есть я имею в виду, то есть район боевых дій совпадает, то есть это то, что подпадает под команду, ну, наказы главнокомандующего, то есть Донецкая область, я же говорю, что там, если он будет в Днепропетровской области, например, в Синельниковском районе, то мы не можем ему додати статус, потому что этот район не подпадает под район ведення бойових дій, які підпадають під наказ. Если он будет находиться в Донецкой области, например, я же еще раз говорю, что в Угледарской, например, територіальна громада, без питань. Пусть отримують і період часу там, ну, до 5 днів достатньо, щоб він був на лінії зіткнення, скажімо так, або в зоні виконання бойових завдань, і отримує свій статус, без питань.
Пане Сергію, давайте конкретно перелічимо, які необхідні документи 1, 2, 3, 4, 5 для того, щоб надали цей статус, для того, щоб військовий, який точно брав участь у бойових діях на лінії фронту, отримав УБД.
Основний документ – це, я ж кажу, що 5 документів – це бойове донесення, журнал бойових дій, польотні листи, вахтовий журнал. Ну і саме, как бы, тяжелое – это довідка про обставини травми, поранення, контузію. Это основні документи, які можуть, ну, є інформація, в якій ми побачимо, коли він, де і як він приймав участь в бойових діях.
От. О, є вже з нами на зв'язку Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України. Пане Руслане, дякуємо, що повернулись.
Спроба номер 2, дякуємо.
Да. От скажіть, будь ласка, ви на рівні міністерства стикаєтесь зі складнощами оформлення цього статусу бійцями? Чи звертаються до вас люди, і які саме обставини вони визначають як перешкоду для отримання цього статусу і документів?
Ну, перш за все, всім доброго дня, бажаю здоров'я. Значить, дійсно, проблема насправді зі складністю всіх процедур, які існують в цій сфері, вона була і до повномасштабного вторгнення. Відповідно, під час повномасштабного вторгнення у зв'язку з великою кількістю сил та засобів безпеки і оборони, зрозуміло, що кількість особового складу вплинула на ту проблематику, яка є. І тому, відповідно, ми проводимо на сьогодні реформу дуже системну і дуже радикальну в цій сфері, яка має взагалі прибрати максимально будь-яку відповідальність з боку безпосередньо військовослужбовців, інших службовців сил безпеки і оборони щодо збору документів. Ця відповідальність лежить безпосередньо на військових частинах. І тому сьогодні, на сьогоднішній день у нас діє два закони України, які були нещодавно розроблені і прийняті, і на виконання них нами було прийняті відповідні постанови і впроваджується сьогодні реформа. Як мій колега військовослужбовець зазначив попередньо про те, що вони сьогодні почали працювати в електронних кабінетах. Що це таке? Тобто на сьогодні ми прибрали взагалі необхідність військовослужбовця в типових випадках збирати будь-які документи. Да, ми створили електронну систему, дали відповідні доступи уповноваженим особам на стороні військових частин, комісії, застосовується цілий алгоритм заходів і дій, і відповідно військовослужбовець, виконуючий бойові накази або бойові там розпорядження, він в подальшому отримує статус учасника бойових дій, якщо там все відповідає відповідно критеріям, визначеним постановою. Це перше питання. На сьогодні в автоматичному режимі ми там понад 36 тисяч статусів учасника бойових дій в цілому по державі надали. Це з лютого місяця, і цей процес триває. Більше того, що стосується всіх наших захисників і захисниць, які зникли безвісти за особливих обставин, виконуючи бойові завдання, або перебувають в ворожому полоні на сьогоднішній день. От ми забезпечили спільно з Міністерством оборони відповідну вказівку, і сьогодні це питання перебуває на контролі в усіх політичних осіб нашої держави щодо встановлення статусу учасника бойових дій відповідно зазначеним мною категоріям військовослужбовців. Поряд з цим ми дали можливість членам родин зниклих безвісти, а також військовополонених отримати витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни і прирівняли юридичну силу такого витягу до посвідчення учасника бойових дій. Відповідно, інтегрували таку електронну публічну послугу. Будь-який ЦНАП нашої держави на сьогоднішній день надає. Ми спільно з Мінцифрою реалізували це. І після цього, відповідно, родина може звернутися і в пенсійний фонд для отримання і тих самих виплат на житлово-комунальні послуги, і інших виплат і допомог, і безпосередньо в органи місцевого самоврядування, там, де вони отримують згідно програм місцевих і обласних Ті підтримки і пільги, які передбачаються на місцевому рівні. Поряд з цим, ви зазначали там з приводу військовослужбовців, які на сьогоднішній день у нас вже звільнені з військової служби, але з тих чи інших причин не отримали статус. Звісно, з цим є питання, є проблеми з пораненими нашими захисниками і захисницями. Тому на сьогодні ми створили алгоритм і відповідно затвердили юстованим наказом порядок взаємодії надавачів послуг в закладах охорони здоров'я для того, щоб наші фахівці з супроводу ветеранів війни почали одразу працювати з кожним військовослужбовцем, військовослужбовицею або ветеранами війни, починаючи з моменту отриманого поранення, як тільки вони потрапляють в заклади охорони здоров'я на лікування і реабілітацію, для того, щоб одразу виявити оці проблеми, коли у нас немає якогось документу, не оформили ті чи інші довідки, там СОТу чи форму 5, форму 6, неважливо, для того, щоб в подальшому це не каскадом не накоплювало ті чи інші проблеми. Паралельно з цим на сьогодні стратегічна задача на стороні Збройних сил України на сьогодні реалізується постанова уряду, яка передбачає створення служб супроводу в кожній з військових частин. І наша задача на сьогодні спільна – це інтегрувати і поєднати відповідну службу супроводу на стороні військової частини, для того, щоб у нас було забезпечено оформлення належним чином всіх документів, підтримка родин, поки військовослужбовці і так далі. І в подальшому, коли військовослужбовець звільняється зі служби або отримав поранення, або, не дай Бог, загинув, відповідно, тоді починають вже там передавати кожного, скажімо так, кожну конкретну ситуацію від служб супроводу військових частин до служб супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Тоді ми маємо нерозривний процес. Натомість на сьогодні, якщо ми стикаємося з ситуацією, коли військовослужбовець не має статусу учасника бойових дій, а вже є звільненим з військової служби, він звертається в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, і це вже на стороні ТЦК та СП обов'язок відповідно провзаємодіяти, прокомунікувати з тою чи іншою військовою частиною, забезпечити процес збору документів і, відповідно, врегулювання даного питання. Зазначу, що якщо
Коли служба супроводу може запрацювати?
на сьогоднішній день у нас вже в багатьох військових частинах створені служби супроводу. Поряд з цим у нас порядка 1100 фахівців супроводу ветеранів війни вже працевлаштовані на цивільній стороні. І от задача дозавершити цю реформу, щоб у нас кожна військова частина мала відповідну службу супроводу. Поряд з цим зазначу, що не менш важливо, це проведення відповідних навчань, підвищень кваліфікації. На сьогодні ми проводимо на цивільній стороні, підкреслюю, Міністерство ветеранів, проводимо для фахівців супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Паралельно Збройні сили на сьогодні ЦВС проводить
Це до міської влади треба звертатися, щоб ці цивільні працівники допомагали з оформленням.
Перепрошую, куди потрібно звертатися?
Куди звертатися, да, щоб ось ці цивільні, які вже влаштовані, допомагали військовому з документами?
Да, ну, найбільш простий випадок, якщо фахівець, насправді фахівець супроводу ветеранів війни зобов'язаний самостійно вийти на взаємодію і познайомитись відповідно з ветераном. Якщо так відбулося, що там по тій чи іншій ситуації інформація не потрапила, дуже просто можна набрати на нашу єдину ветеранську лінію 0800 505 217, сказати, що є потреба в фахівці супроводу, або звернутися в будь-який центр надання адміністративних послуг за місцем перебування, або в структурний підрозділ з питань ветеранської політики. Одразу буде надано.
Дякуємо. Ще 30 секунд. Важливе питання, бо 9:00 наближається і в нас є, чітко маємо вийти.
Про пільги, да.
Якщо з 2022 року воює людина, а зараз оформлює ще УБД, їй буде компенсовуватися, наприклад, пільги за комуналку, чи починають всі ці пільги діяти саме з моменту статусу оформлення, чи з того, як людина воює?
Ні, виключно з моменту отримання відповідного статусу людина набуває право згідно законів. Але зазначу, це не є нормальним, якщо військовослужбовець воює такий довгий період часу і не має статусу учасника бойових дій. Треба розбиратися в ситуації.
Ну, на жаль, такі випадки, да, такі випадки є, там придані підрозділи, окремі батальйони, які люди зараз досі шукають ці документи. Дякуємо вам за включення.
Дуже дякуємо.
Руслан Приходько, Сергій Кравцов спілкувалися з нами на цю тему. Дякуємо вам за включення.